Нарешті Ася дозволяє себе гладити. Раніше, коли вона була молодша, я взагалі не могла її отак почесати, почухати, погладити. Вона була така незалежна кішка, яка гуляла по квартирі сама по собі. А зараз з часом вона стає більш така дружня, приходить, і я можу її погладити, почесати. Але це ненадовго. М? Да, Ася, тобі подобається? Можу почесати? Пузо дозволяє гладити. І дуже любить, коли отут я її чешу на шийці, вушка. Асі цього року 11 років. О, все. Вистачило буквально на кілька хвилин. І знову пішла до тарілочки перевірити наявність корму.